Громадської організації ЦентрUA. Ось так виглядає наш логотип. ЦентрUA – це платформа платформ, який, яка об'єднує дуже багато різних ініціатив та проєктів. Ось, наприклад, ми – це громадський рух «Чесно». Громадський рух «Чесно» займається а, контролем за депутатами Верховної Ради України, дивиться за кнопкодавством, щоб цього не було, тому що кнопкодавство – це порушення Конституції нашої держави. Ось, наприклад, є так само мережа центрів громадського контролю «Дій». Це організація, яка, це, скажімо, проект, який створений завдяки Центру U A та неурядової організації Чехії People in Need. Він займається моніторингом діяльності міської ради в п'яти містах України. Це Запоріжжя, Вінниця, Краматорськ, Тернопіль та Маріуполь. Окрім того, ми займаємося адвокатуваннями а, кращих практик, кращих рішень для громади міста. Так само ЦентрUA займається рівним доступом до політики, контролем за публічними фінансами та а, взагалі доступом до прийняття рішень громадянами. Це так званий policy cycle, повний цикл публічної політики. В всьому світі, щоб прийняти якесь певне рішення, а влада спочатку а, дивиться, які в певній сфері людської діяльності є проблеми, потім аналізує ці проблеми і можливі альтернативні рішення цих проблем, консультується з громадськістю та основними стейкхолдерами, кого стосується ця проблема і її вирішення, і вже потім приймає якесь певне рішення. ЦентрUA цього року відвідав усі обласні центри та багато регіональних центрів України, шістдесят три міста, для того, щоб допомогти Міністерству охорони здоров'я отримати фідбек на медичну реформу, яка зараз має бути впроваджена. Окрім того, ЦентрUA ще а, має проект «Доступ до правди». Це коли ви хочете отримати доступ до будь-якої публічної інформації, можете звернутися на сайт, зараз я навіть скажу, це доступ правда крапка ком крапка ю а, для того, щоб отримати взагалі будь-яку інформацію, яку, якою володіють розпорядники. Власне, це тур «Змінити», про який говорила про доступ до а, прийняття рішень, доступ до публічної політики. Ось це робить рух «Чесно» разом з Центром U A. Так само є а, ще рух «Сильні громади». Раніше це були сильні громади Донеччини, зараз сильні громади об'єднують громади Донецької і Луганської областей, а, підсилюють їх, надають їм інструменти та знання для того, щоб вони могли дієво контролювати місцеву владу. Долучайтесь до усіх, усіх, усіх проєктів Центру U A, ми будемо дуже раді вас бачити.
Міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це соціальна програма уряду. З дві тисячі тринадцятого року ми почали свою роботу і надавали безоплатну правову допомогу всім громадянам, які були затримані поліцією і щодо яких були відкриті кримінальні провадження.
З п'ятнадцятого року ми розширили свою діяльність і почали надавати безоплатну вторинну правову допомогу усім малозабезпеченим особам з цивільних та адміністративних справ. З п'ятнадцятого року було по Україні відкрито понад сто місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Після того було відкрито ще плюс чотириста бюро для того, щоб забезпечити доступ до правосуддя і розширити якомога більшу спроможність для громадян для отримання цієї безоплатної вторинної правової допомоги. Також зараз ми співпрацюємо з Державною службою зайнятості, з Національною поліцією та з іншими державними органами та громадськими організаціями. Надаємо безоплатну правову допомогу учасникам АТО, внутрішньо переміщеним особам та особам, які потребують цієї допомоги вдома, тобто лежачі хворі. Також ми відкриті до співпраці, готові з усіми створювати та проводити спільні проекти, розширювати соціальну і правову спроможність громад, а також робити все для того, щоб Україна стала дійсно соціальною правовою державою.
Асоціації У М Д П Л, Асоціація українських моніторів дотримання прав людини у діяльності правоохоронних органів. Асоціація має шість програм та ініціатив, серед яких є місце і для молодіжних програм. Ми підготували такий практичний порадник підлітку про поліцію, в якому підліток може знайти відповіді на запитання щодо, щодо правильної поведінки з поліцією, як себе поводити і вирішувати конфлікти правовим шляхом. Також наша студія Real Stories Production виготовляє анімаційні мультфільми на «Ти і поліція», які розглядають шість конкретних ситуацій, в яких може опинитися підліток з поліцією. Наприклад, «Відчиніть поліція», а також більш серйозні ситуації. Наш мультфільм можна переглянути на сайті у ем де пе ел точка інфо. Дуже корисна можливість для молоді, не лише для підлітків, це наш мобільний додаток «Поліція під контролем», на якому, в якому зібрано, зібрано огляд можливих, можливих кейсів спілкування з поліцією з, на основі практики наших експертів. Завантажити його можна на сайті police under control точка org.